Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про реальний тероризм і його віртуальні прояви. Про це ми говоритимемо в нашій студії з Юрієм Когутом, головою правління Ліги протидії кібертероризму та інформаційним війнам. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
В Україні дійсно йде сьогодні реальна війна, але чи враховуємо ми всі моменти, які пов'язані саме з віртуальними проявами такої війни? От ми живемо в інформаційну еру. Ми спілкуємося і все частіше виходимо в соціальні мережі, тобто в нас більше друзів навіть в соціальній мережі, ніж в реальному житті. Ну, ми практично живемо в електронному світі. Оцей фактор, от саме на момент війни в Україні сьогодні враховується?
Знаєте, мабуть, для того, щоб врахувати якийсь фактор, кожна країна, кожне суспільство має бути заздалегідь до нього готовим. На жаль, так склалася історична система розвитку і готовності різних країн до військових дій, що вони готувалися в основному до війни з агресором, який буде використовувати традиційні методи ведення війни. Це танки, гармати, літаки, ракети. На жаль, військовими теоретиками мало уваги вділялося якраз інформаційній складовій, а вона в цей час, в час, коли суспільство стало інформаційним, стала головною. Ця складова, інформаційна складова стала головною, а ті засоби, які колись були основними, стали допоміжними. І цей тезис треба зрозуміти багатьом, скажімо, і теоретикам, і практикам ведення протидії ворогам.
От все частіше ми зараз чуємо таке визначення «гібридна війна». В Україні йде гібридна війна, і, власне, от Україні довелося стикнутися з таким різновидом війни першою. Світ вивчає зараз ці можливості. А взагалі хтось чітко може сьогодні сформулювати критерії, засоби боротьби в умовах гібридної війни? І взагалі, що таке гібридна війна і яким чином вона перебуває саме в віртуальному світі, в світі інформаційних війн?
Ну, традиційно сьогодні 1 серпня, день, коли брала початок чергова війна. І сьогодні всі інформагентства про це, скажімо, роблять різні повідомлення. Світ був готовий до війн, які починалися традиційними методами. Війна оголошувалась, держави розривали дипломатичні відносини і входили в стан війни. Значить, мобілізовували війська, брали зброю, заправляли танки, виїжджали на вогневі позиції, починали один в одного стріляти. Гібридна війна розпочалася без всякого об'явлення на тут. Появились перший раз, якщо ми пам'ятаємо, якісь зелені чоловічки, яких не хотіли називати військами держави, яка проти нас вела війну.
На Донбасі гібридна війна почалась з того, що появились так звані сепаратисти, хоча сепаратизму в Україні ніколи не було. І потім якось так несподівано для багатьох сепаратисти перетворилися в збройні сили іншої держави, які не сепаратизмом почали займатися, а почали займатися відвертою військовою діяльністю, направленою на те, щоб розрушити інфраструктуру держави. І поки прийшло розуміння, що це вже війна, всі думали, що це ще не війна. Це дії якихось незрозумілих сепаратистів. А це елемент військової стратегії в сучасних умовах, коли гібридна війна починається тоді, коли суспільство і армія до цього не готові. В цьому відмінність, мабуть, гібридних війн від традиційних війн, які ведуться традиційними засобами. Об'явили, вивели війська, постріляли, провели артподготовку, потім піхота пішла в наступ, а тепер піхота в наступ не йде, приїжджають якісь незрозумілі люди, в них є на озброєнні автомати, кулемети, сучасна зброя, яка може збивати літаки. В цьому специфіка гібридної війни. Вона ведеться нетрадиційними.
От дивіться, поки одні воюють, реально воюють, реальна смерть, кров проливається, інші в цей же момент можуть обговорювати в соцмережі результати футбольного матчу. Тобто Україна і воює, і ніби не воює. Навіть будучи на полі бою, можна зайти в мережу і от спілкуватися, і ніби жити мирним життям. От таке тісне переплетіння різних світів в одному й тому ж самому місці, в одній й тій ж самій ситуації. Як воно впливає? Адже от інтернетний тероризм, інформаційні війни, як він може впливати на реальний бій, на реального солдата? Адже прочитавши ту чи іншу інформацію, будучи в тому котлі, і можна і паніку посіяти. І так не застосовуються оці засоби якраз для того, щоб дискредитувати ворога, його обеззброїти не реальною зброєю, а зброєю психологічною.
Специфіка сучасних інформаційних війн є в тому, що перемогу на полі бою віддають тому противнику або тому підрозділу, який інформаційно отримав про це офіційне підтвердження в ефірі, в інформаційному просторі. Ти можеш 10 разів перемогти супротивника, але доки про це не повідомлять засоби масової інформації, ти не можеш сьогодні рахуватися переможцем. В цьому є специфіка інформаційних війн. Інформаційна війна сьогодні ведеться по дипломатичних каналах, вона ведеться в міжнародному просторі.
Але інформацію подають різно, і переможці різні, зважаючи від того, що вкладають в цю інформацію. Тут також, можливо, десь елемент можна паніки посіяти і невпевненості якоїсь.
Безумовно, ну не тільки паніки. Якщо ми уважно відслідкуємо початок ну, скажімо, військових дій на сході нашої держави, то ми побачимо, що перше, що було зроблено, були захоплені підрозділи Служби безпеки України, які відповідають за протидію інформаційним війнам. Друге, були захоплені радіо і телепередаючі комплекси і зразу відрізані інформаційні канали українські. На цьому просторі почали скажімо, свою роботу інформаційні російські канали. І ні одного російського каналу, українського каналу там не було. В цьому специфіка інформаційної війни. Відрізати населення від об'єктивної інформації, від керівного центру, який реально відповідає за цю частину держави, і нав'язати суспільству ту думку, яку хоче супротивник. Це специфіка інформаційної війни.
Але ми ж також діємо десь таким заходом. Зараз Україна обмежує доступ на інформаційний світ України російських засобів масової інформації. Це правильна тактика, стратегія в наших умовах.
Це, безумовно, вона не тільки правильна, це треба було робити, але коли, скажімо, у мобілізаційних планах держави, військових було закладено вивести війська при традиційній війні в поле, отримати зброю, отримати там засоби захисту, і до цього були ми хоч частково готові, то для протидії інформаційній війні ми не були готові. Справа в тому, що інформаційні війни коштують дуже великі гроші. Ми з вами, спілкуючись,
І Україна в цю сферу майже ніколи не вкладала особливого значення, не надавала цій сфері.
не вкладала для того, щоб вкладати, тут треба подивитися на проблему, скажімо, різні прошарки відслідкувати.
Угу.
По-перше, це має бути означено в військовій доктрині. Це перше.
Інформаційна війна військові доктрини України ніколи не...
Безумовно, це перше. Друге, Рада безпеки і Генеральний штаб мають відповідним чином бути до цього підготовлені. Третє. Верховна Рада має прийняти заздалегідь необхідну кількість законів і других нормативних документів, які дадуть право Кабінету міністрів виділити кошти і створити відповідні підрозділи. І тільки потім ці підрозділи почнуть працювати. Ви ж бачите, якщо в нас бюджет не затверджений, то армія не може отримати відповідні фінанси для своєї діяльності. А інформаційна війна і протидія мала бути закладена аналітиками і експертами. У нас парламентсько-президентська держава, але вона мала бути закладена у всі види необхідних, як, скажімо, базових документів, якими являються закони, так і друге.
І я так розумію, що це має було б зроблено не сьогодні і навіть не вчора, а років кілька тому вже мали експерти і аналітики прогнозувати, що світ розвиватиметься саме в такий бік.
Це не можна зробити. Ну, безумовно, суспільство розвивається яким чином? Експерти, люди, які, скажімо, бачать, ну, скажімо, схему розвитку подій на міжнародних ринках, там, в геополітиці. Вони доводять цю інформацію до політиків, політики відповідним чином доводять її до законодавчого органу тієї чи іншої держави, законодавчий орган приймає відповідні закони, вони починають працювати, але ні один закон, ні одна програма не буде працювати, доки не будуть виділені кошти. Якщо ви згадаєте, в минулому році був такий скандальний додаток до закону про захист персональних даних, коли було сказано, що держава не відповідає за захист персональних даних своїх громадян. Це була перша помилка законодавця. А друга помилка була в тому, де було сказано, що держава не виділяє ніяких додаткових коштів для реалізації цього закону. В державі створився парадокс. Кругом ідуть інформаційні війни, руйнується система захисту персональних даних громадян нашої країни, робиться додатковий орган, яким став омбудсмен, її наділяють функціями захисту персональних даних і не дають ні одної копійки грошей на це, і знімається відповідальність держави.
І знімається відповідальність держави.
Ми цю проблему обговорювали, скажімо, в стінах Верховної Ради на одному з круглих столів. Безумовно, у всіх експертів це визвало цілу низку питань. Чому так?
Дивіться, телебачення, радіо, газети можна заборонити. Ну, в принципі, механізми для цього відомі, от навіть реально вимкнути їх з телеефіру. Це, в принципі, засіб, який ми можемо зробити, але чи можемо ми вимкнути інтернет? Взагалі, сьогодні держава контролює якимось чином, і взагалі чи має вона контролювати от соціальні мережі? Росія вже починає боротьбу з так званими блогерами для того, щоб не розповсюджувати інформацію, от через те, що здають інформацію, тут уже ніби і розвідка не потрібна. От як діяти тепер? Адже світ і далі буде заглиблюватись саме в віртуальну сферу.
Знаєте, специфіка політики провідних держав світу в цій сфері показує, що першим, хто блокував доступ населення до інтернету, був Китай. Китай, як могутня держава, яка розвивається по своїх законах, блокувала доступ відповідної кількості населення до інтернету. Росія до останніх часів, до останнього, скажімо, часу, який, я б сказав, в цьому місяці ця інформація появилась, Росія не блокувала доступ своїх громадян до інтернету. Але сьогоднішня ситуація з, ну, скажімо, радіомовленням, з телевізійним мовленням,
Ну, солдати, фотографії, де вони, що вони роблять, там всю ніч долбили по Україні. Тобто от такі поз'являлись повідомлення.
да, потім вони, ну да, але
Це все-таки інформаційна війна, чи це
ні, солдат, він же не розуміє, що таке інформаційна війна. Він хоче мамі повідомити, що він живий, здоровий, да, і розказати, де він воює.
друзям, знайомим?
Знову таки, якщо війна справжня, то солдат не має права розказувати, на якій території він і в яких діях приймає участь. Але Всі росіяни мають можливість отримати інформацію не тільки з екрану телевізора, але мають можливість отримати її з інтернету.
Угу.
Так от для того, щоб вони її там не отримали, і вводяться ці захисні засоби керівництвом Російської держави. Вони хочуть відрізати.
Україна має йти таким шляхом?
Ні, я думаю, такий шлях, ну, шлях, скажімо так, це не може бути однозначно відповідь так або ні. Перше, суспільство має право знати про ту політику, яку проводять керівні органи держави, тому що її треба підтримувати ці.
У нас навіть деякі міністри спілкуються через Фейсбук і повідомляють інформацію. Тобто
Ну, ви знаєте, я б сказав так.
офіційна інформація ми можемо сьогодні прочитати саме через інтернет, ознайомитися.
Ви знаєте, я, на жаль, вважаю, що ми маємо дуже коректно відноситися до самого поняття інформації.
Угу.
Перше, є блок інформації, ми з вами стали свідками того, що про багато, скажімо, планів нашої, скажімо, військової групи, яка воює на Донбасі, противник знав значить, заздалегідь, завдяки хорошій інформаційній війні і хорошій розвідці, які вели вони, знімаючи інформацію з відкритих каналів, передачі інформації.
Угу.
В армії інформація, якщо ведеться бойова якась, значить, операція, має передаватися по закритим каналам. Це перше. Тобто частина
На сьогодні взагалі існують от такі канали. Дивіться, таке враження, що взагалі от світ став настільки прозорим, нас прослуховують, за нами стежать. Практично приватного життя в нашому реальному житті уже не залишилося. Сьогодні можна будь-які канали закрити, адже настільки швидко розвиваються інформаційні технології, що практично можна бачити крізь стіни.
можна. Я б сказав так, в свій час, ще в 1943 році, для управління державою, тією державою, яка тоді була, в умовах війни були створені спеціальні засоби урядового зв'язку, які дозволяли закривати інформацію від противника. Для цього використовувалась відповідна апаратура, засекречення телефонних переговорів. І сьогодні така техніка на озброєнні Збройних силах є. Але має бути і відповідна культура, штабна культура осіб, які до цього допущені. Люди мають знати, яку інформацію можна передавати, а яку не можна. Ту, що не можна,
Ну, сьогодні можна закрити інформацію?
безумовно.
Є все-таки можливості закрити, не пробиваючи нічого.
Да, сьогодні є можливості, безумовно, є можливості, є техніка, є необхідні засоби, але для того, щоб людина навчилася в сучасних умовах ефективно працювати на полі бою, їй треба навчити користуватися сучасними засобами зв'язку і передачі закритої інформації.
Вони мають бути насамперед.
Вони мають бути самими сучасними. Скажу більше, я думаю, що на озброєнні української армії такі засоби є. Друга справа, треба привчити керівників відповідних ланок використовувати в ході бойових дій тільки закриті канали зв'язку. Це дасть можливість не знайомити супротивника зі своїми планами на ту операцію, яку ми збираємося здійснювати.
Тобто насамперед закрити інформацію все-таки є можливості, не допустити і воєнна доктрина, яка має бути повністю переглянена з основним акцентом саме щодо ведення віртуальних і інформаційних війн.
З одного боку, треба. Є дві складових. Треба закрити ту інформацію, яка не має попасти до супротивника, і треба відкрити ту інформацію, яка стосується суспільства і планів реалізації політики головної держави, президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, для того, щоб суспільство їх підтримало. Цю інформацію треба довести до всіх. Ми з вами, мабуть, були свідками того, коли радіомовлення, яке було в кожній хаті, в сільській, в якийсь період було відключене. І сьогодні ці люди інформацію реально, раніше люди цю інформацію отримали з гучномовців, які були в кожній хаті. Сьогодні їх немає. І це треба відновити. Тоді буде можливість донести до людей ту інформацію, яка стосується планів держави.
Суспільство розвивається набагато швидше, взагалі люди і ті технології, які спочатку освоюються людьми, а вже потім застосовуються державами. І тут, напевно, потрібно доганяти і хоча б не відставати від тих технологій, які сьогодні діють.
Безумовно. Безумовно.
Юрій Когут, голова правління Ліги протидії кібертероризму та інформаційним війнам, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашій розмові.
Спасибі вам.
Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.